А в нас в студії є гість, це керівник Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Васько. Пане Андрію, доброго дня, якщо можна назвати його добрим. Дякуємо, що знайшли час в такий неспокійний день для того, щоб завітати до нас до студії. Сьогодні під час брифінгу голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький говорив про те, що є п'ятнадцять поранених. Як тільки щойно ми з'ясували, ця цифра збільшилася, їх вже є сімнадцять. На щастя, загиблих немає, але є десятирічна дитина серед поранених. Розкажіть, будь ласка, який стан зараз поранених і де вони перебувають?
Станом на дану хвилину у нас є інформація про сімнадцять потерпілих внаслідок ракетного обстрілу. З них є одна дитина. Стан пацієнтів всіх є стабільний. Їм надається медична допомога деяким в амбулаторному режимі, деяким в умовах стаціонарних відділень лікарень. Шість пацієнтів є ушпиталених, інші пацієнти отримали амбулаторну допомогу на місці події.
Даруйте, я уточню, сімнадцять осіб – це разом з Львовом, з чотирма постраждалими у Львові, так? Я розумію?
Так, це є всі потерпілі внаслідок нічних ракетних ударів по території Львівської області.
Е, який от з пораненнями, ушкодженнями, зрозуміло, ви дали відповідь, який морально-психологічний стан потерпілих?
Морально-психологічний стан потерпілих, і не тільки потерпілих, а й тих людей, які перебувають в оточенні в населених пунктах, де були прильоти, є складний, будемо відверто говорити. Ситуація є наступна, що фактично травматичний гострий розлад, або так називаємо наша гостра реакція на стрес, фактично у нас спостерігається в кожного з пацієнтів, яким надається медична допомога, і навіть тих людей, хто спостерігає за процесами. Хвала Богу, дякувати Богу, що в даній ситуації є без загиблих, тому, відповідно, психологічна допомога не потрібна рятувальникам, поліцейським чи медикам, які надають допомогу на місці події. Ну, але знову ж таки потрібно наголошувати на тому, що ті всі речі, їх можна було уникнути внаслідок перебування мешканців в укриттях. Беззаперечно, більшість травм, які отримані при даному факті сьогоднішніх прильотів, це є травми, пов'язані з переміщенням по битому шклі, травми пов'язані з тим, що уламки будинків літають в повітря під час прильотів, травми пов'язані з тим, що вибуховою хвилею люди, людей відкидує. І вони отримують травми від падіння, в тому числі від удару о предмети. Потрібно розуміти, що сигнал повітряна тривога є обов'язковим до виконання для всіх. Особливо, якщо є переміщення ракет або безпілотників ворожих по території нашої області, він є життєво важливим до виконання.
Чуєте сигнал тривоги, не чекайте, поки долетять ракети, спускайтесь одразу в укриття.
Завжди потрібно знати і розуміти, де є найближче укриття до вас, і Практично всіх травм, які можна було, які сьогодні отримані, можна було уникнути внаслідок переміщення в укриття. Ще одне питання, що будемо відверто говорити, що більшість загиблих на території області від початку війни – це є все ж таки загиблі, які або випадкові перехожі під час повітряної тривоги, або ті люди, які не виконали вимогу повітряної тривоги і перебування в укриттях.
Якщо повітряна тривога застала вас на вулиці або в приміщенні, ви не встигли спуститись в укриття, якими повинні бути дії такої людини?
Якщо це є на відкритій місцевості, однозначно потрібно шукати заглиблини, в які можна залягти на момент самого прильоту, але відреагувати в момент наближення ракети вже фактично неможливо. Оце є доля секунди. Тут йде питання про те, що завжди є достатньо часу, наша протиповітряна оборона попереджає завчасно, цивільний захист дає відповідні сигнали і є відповідні мобільні додатки. За ними потрібно слідкувати постійно, і у випадку наявності загрози повітряної, наявності повітряної тривоги потрібно переміщатися в сторону укриття.
Пане Андрію, от про тих людей, які отримали психологічні травми. Очевидно, що частина з них одразу звернулася до працівників медицини, яка, які перебували, які працювали на місці події, а частина, мабуть, повернулася додому і лише тоді почала відчувати, що, мабуть, щось не то. Якими є от ознаки, за якими е, потрібно звертатися до лікарів? Що ви, що має відчувати людина, щоб зрозуміти, що потрібно одразу звернутися до лікаря?
Ну, найхарактернішими речами буде постійна тривога, втрата апетиту, безсоння, що, в принципі, будуть найхарактернішими речами, які людина буде відчувати, яка відчуває стресовий розлад. Uh-huh. А в тому контексті в обов'язковому порядку треба звернутися до свого сімейного лікаря, він перескерує далі на відповідний рівень надання медичної допомоги, в тому числі психологічної допомоги. І потрібно розуміти, що в гострій ситуації при шоковому стані внаслідок викиду адреналіну деякі потерпілі не відчувають поранень навіть, не відчувають ампутованих кінцівок внаслідок височезного рівня адреналіну, який не дає можливості адекватно оцінювати ситуацію, яка навколо відбувається. Ну, тому ще раз наголошуємо, уникати того рівня адреналіну можна шляхом перебування в укриттях. І друге питання, потрібно в випадку того, якщо відбулася така ситуація десь поблизу, потрібно завжди запитати, ти як, поговорити, комунікувати між собою, бо в деяких моментах люди цілими сім'ями перебувають під дією стресу і інколи їм потрібна допомога.
За зовнішніми ознаками, як можна зрозуміти, що людина потребує допомоги?
Людина є дезорієнтована, людина не реагує на обставини, які навколо неї відбуваються. Ну, наприклад, навколо людини відбувається активний рух транспортних засобів, а людина стоїть, дивлячись в одну точку. Тобто людина є сфокусована на чомусь одному, людина неадекватно оцінює обстановку, яка навколо неї відноситься. Відбувається в таких ситуаціях, потрібно підійти до людини, Доторкнутися до неї або скомунікувати якимось чином з нею на базовому рівні, запитати, ти як, чи це все окей, чи тебе щось хвилює, чи тебе щось болить. І тоді, ну, таку тактику застосовують зазвичай медичні працівники при перебуванні на масових випадках. Тобто ми оглядаємо не тільки ті місця, де відбувається робота рятувальників, а ми оглядаємо натовп людей, які спостерігають за тими речами, особливо сфокусовано на тих людей, які е, поводять себе не зовсім адекватно, або, наприклад, їхній одяг не відповідає ситуації. Наприклад, людина стоїть на вулиці в піжамі, або на ній наявні плями крові. Е, навіть якщо вона стоїть і не викликає ніяких скарг, ми все одно комунікуємо з нею, питаємося, чи в неї все окей. Бо це базові речі, на яких ми сфокусовані як медичні працівники.
Дякую вам за ці поради. Я сподіваюся, що наші глядачі, які дивляться нашу розмову, зможуть також допомогти не лише собі, але й тим людям, які знаходяться поряд з ними. Е, власне, чи фіксуєте ви зростання кількості людей, які звертаються до лікарів за психологічною допомогою після кожного такої, після кожної такої масованої ракетної атаки по Львівщині чи Львову?
В більшості випадків люди на перших порах зайняті ліквідацією наслідків таких ракетних ударів. Ну, тобто це є збереження майна, питання, чи наявне покриття даху, чи відсутнє покриття даху, чи наявні вікна двері в квартирі, бо їх достатньо часто вибиває вибуховою хвилею. В тій ситуації люди більше фокусуються на побутових речах, хоча однозначно в рутинному обов'язковому порядку всі такі мешканці повинні були би підлягати додатковій психологічній підтримці.
Чи справляється система, інфраструктура, медична інфраструктура Львівської області з тією кількістю людей, з тими викликами, які сьогодні є у зв'язку з війною? Якщо залишити за дужками поки що військових, ми розуміємо, що це окреме величезне питання.
Станом на даний момент система справляється, бо кількість прильотів по території нашої області не є надзвичайно велика. Хоча так чи інакше опосередковано всі, всі люди, які перебувають на території нашої держави, перебувають в зоні дії підвищеного стресу. Однозначно, що нам потрібно готувати систему, очікуючи повернення наших героїв додому. І в тому контексті ми повинні розгортати додаткові потужності, навчати всіх і вся. Ну, тобто, наприклад, на сьогоднішній день працівники екстреної медичної допомоги розпочинають навчання по першій психологічній допомозі. Хоча це не наш профіль діяльності, але ми будемо бачити тих пацієнтів на викликах постійно. Військових, цивільних, всіх, хто буде потребувати психологічної допомоги. Аналогічне питання – це базова психологічна освіта для медиків інших спеціальностей, але потрібно розуміти, що взагалі взаємодопомога і самодопомога – це така річ, яка може надаватися не медиками для тих, кого вони мають біля себе, для сусідів, для товаришів, для людей, з якими перебувають на одному на робочому місці на підприємстві. Тобто, все ж таки, готовність до того, щоб виявляти психічні розлади, у нас повинна бути дуже високою. Бо психологічна безпека в післявоєнні роки, особливо перших, напевно, що десять років, буде Як, напевно, що найважливішим фактором, який нас буде дуже хвилювати.
А зараз нас хвилює е, особиста безпека і особиста, особиста збереженість. У зв'язку з цим, чи вважаєте ви доцільним, зараз дуже є такими поширеними курси тактичної медицини для цивільних? Чи вважаєте ви, що потрібно їх поширювати і робити обов'язковим предметом, наприклад, у школах або як факультатив для дорослих людей?
Ми, як Центр екстреної медичної допомоги, вже давно адвокуємо питання щодо введення обов'язкових не, скажімо так, декларативних уроків першої медичної допомоги в школах, а для старших класів, щоб це було в обов'язковому порядку в дев'ятому, десятому, одинадцятому класі по одному дню надання першої медичної допомоги. Друге питання, що ми зараз масово навчаємо всіх силовиків і аварійно-рятувальні служби першої медичної допомоги. Наш фокус на пріоритетних тих напрямках, бо за минулий рік ми навчили майже дві тисячі рятувальників з Де Ес Ен Ес. Зараз ми закінчуємо навчання з патрульною поліцією, також близько двох тисяч чоловік. Переходимо на національну поліцію, і в кінцевому випадку ми будемо мати всіх силовиків, всіх аварійно-рятувальні служби, пройдений курс першої медичної допомоги при бойових діях від нашого центру для працівників тих відомств.
Пане Андрію, для звичайної цивільної людини, що три речі, які потрібно знати в галузі медицини, галузі от такої екстреної ургентної медицини, щоб допомогти самому, самому собі або оточуючим? Це останнє запитання моє.
Не панікувати, не бути байдужим, завжди включатися в процес, запитатися, чи потрібна допомога людині. І навіть в самих банальних речах, ну, звичайно, що і викликати сто три, якщо є на то необхідність. Тобто не панікувати, не бути байдужим, старатися допомогти людині і викликати сто три, якщо необхідна допомога.
Не панікуйте, звертайтесь до фахівців і допомагайте ближнім. Такими є поради від Андрія Васька, керівника Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Пане Андрію, дякую за те, що завітали. Знайшли час, завітали і поділилися, безумовно, корисними речами для усіх нас.
Дякую вам.